Доброго дня, це профільний інтерес на БТБ. Ми розпочинаємо серію програм про те, як будуть почуватися різні галузі української економіки після підписання зони вільної торгівлі та асоціації з ЄС. Почнемо із зернової галузі. Сьогодні ми поговоримо про неї із нашими експертами. Це В.Трюхан, директор департаменту зовнішньоекономічних зв'язків Мінагрополітики України. Доброго дня, Вадиме.
Доброго дня, Євгене.
Та Олександр Одосій, начальник відділу агропромислового комплексу Держзовнішінформу. Доброго дня, Олександре.
Доброго дня.
Я нагадаю нашим глядачам, що ми аналізуватимемо за методом стратегічного планування SWOT-аналіз, це абревіатура від англійських слів слабкі сторони, сильні сторони, можливості та загрози. І так почнемо з внутрішнього середовища. Я прошу слайд про переваги. Вадиме, давайте з вас почнемо. Які переваги від асоціації з Європейським Союзом і створення зони вільної торгівлі для українського зерна будуть?
Ну, почнемо з того, що загалом укладення угоди про асоціацію і, зокрема, створення зони вільної торгівлі згідно з нею, це, ви знаєте, такий довгоочікуваний етап у відносинах України з Європою взагалі, з Європейським Союзом, зокрема, і з Європою взагалі. Тому це, безперечно, такий політичний позитив. З точки зору економіки, підприємства отримають доступ до частки внутрішнього ринку Європейського Союзу. І це те, до чого вони прагнули. Якщо раніше в нас були величезні проблеми з експортом, то з запровадженням зони вільної торгівлі підприємствам буде легше виходити на ринок Європейського Союзу.
Це більше до можливостей стосується. А зараз які є переваги в українських зерновиробників, зернотрейдерів уже, що вони можуть, якщо відкриються кордони з ЄС, уже значно наростити експорт?
Ну, йдеться не про значно, йдеться про стабільність. Ми домовилися під час переговорів про квоти на поставки зернових до Європейського Союзу. На перших порах це буде 950 тисяч тонн з поступовим збільшенням до мільйона. І після цього, коли квота буде заповнюватися постійно, стабільно, ми будемо вести мову про її поступове збільшення. Головне, що підприємства, які хочуть і мають можливість торгувати з країнами держав-членів Європейського Союзу, можуть планувати свою роботу на цьому ринку.
Зрозуміло. Олександре, а які зараз в зерновиробників, зернотрейдерів є сильні сторони для вступу до асоціації з ЄС, до зони вільної торгівлі, логістика, елеватори, землі, там, гарна якість зерна, яку вони виробляють?
Дякую за запитання. Дійсно, зернова галузь, одна з небагатьох, зернова та олійна галузі, одна з небагатьох галузей економіки України, які після кризи 2008-2009 років глибокого падіння демонстрували перманентне зростання. Тобто відбувалося як зростання як і виробництва, так і нарощування експорту даної продукції. На поточний момент Дані галузі мають надзвичайно сильні сторони по відношенню до інших галузей, там як молочне чи тваринництво. На сьогодні можна побачити, що виробники, фермери отримують достатньо високі кошти, тому що рівень кредитування є досить низьким. Аграрії не беруть кредити, тому що вони достатньо забезпечені фінансовими коштами, що було якраз головною причиною, чому є високі закупівельні ціни від трейдерів на українському ринку. Коли ми говоримо про переваги, потрібно розуміти, що Європейський Союз ми і так достатньо багато експортуємо зерна. Скажімо, у 2012 році експорт зернових в Європейський Союз склав близько 7,8 мільйонів тонн зерна. Тому навіть квота максимально можлива, яка буде через 5 років, 2 мільйони тонн, майже в 4 рази менше уже фактичного експорту зерна. Як правильно відмітив Вадим Валерійович, у даному контексті питання більше стосується стабільності та прозорості торгівлі.
Уже виробники і трейдери готуються до того, що буде змінена їхня робота з Європейським Союзом, буде зона вільної торгівлі. Як вони готуються до цього? Зараз що змінюють?
На поточний момент вони майже нічого не змінюють, тому що вони практично готові. По якості зерна ми можемо конкурувати не тільки з європейським, а й з американським зерном, з бразильським. Тому вони вже готові до підписання зони вільної торгівлі. Це одна, повторюсь, одна з небагатьох галузей економіки і сільського господарства, які мають потужну інфраструктуру, які демонструють постійні темпи зростання експорту, постійне нарощення виробництва.
Зрозуміло. Вадиме, повертаємось до вас. Як ви б могли охарактеризувати ті логістичні потужності, техніку, яка зараз є в галузі, якщо порівняти її з тою технікою і потужностями, які існують зараз в Європейському Союзі, щоб все-таки завершити аналіз переваг української зернової галузі?
От, до речі, це дуже гарне запитання, в якому плані? Ми ж говоримо не лише про експорт пшениці на ринок Європейського Союзу, а у зв'язку з укладенням угоди про асоціацію ми можемо вести мову і про переозброєння галузі. Як відомо, галузь демонструє останнім часом серйозну динаміку росту. В цьому році очікуємо на рівні до 60 мільйонів тонн зернових збір урожаю і до 30 мільйонів експорт протягом року. Але потужності, ну, потенціал, скажімо, України, він набагато вищий. За прогнозними показниками протягом 10-15 років ми можемо вийти до 115 мільйонів тонн зернових. Але для цього треба серйозні інвестиції в галузь, переозброєння тих підприємств, які виробляють кормозбиральні там, машини, там, комбайни там, і так далі, і так далі, і так далі. І угода про асоціацію – це є сигналом для інвесторів, що в Україну варто вкладати інвестиції. От якраз це шанс для українських аграріїв отримати більш сучасну техніку, більш сучасні виробництва, отримати якісніші добрива і таким чином підвищити свою врожайність тої продукції, яку вони вирощують. А зробивши це, з'явиться можливість поставляти нашу продукцію у даному випадку не скільки на ринки Європейського Союзу, як на інші ринки. Але ж, як відомо, ми практично по всьому світі присутні і нашою продукцією цікавляться і в Азії, і в Африці, і будь-де. Тому, підсумовуючи цю частину з точки зору вашого запитання, мені здається, величезний плюс, величезна перевага буде в тому, що українські аграрії отримають такий серйозний імпульс для подальшого розвитку їхніх технологій, їхніх виробництв і тієї техніки, на якій вони працюють, завдяки європейським інвестиціям.
Дякую. Я хотів би перейти до наступної складової SWOT-аналізу. Це недоліки для розвитку галузі, які вона зараз має через вступ до зони вільної торгівлі. Що не вистачає зерновій галузі зараз?
Якщо взяти так на перший погляд, то як таких недоліків великих немає, оскільки Європейський Союз не отримує, знаєте, безконтрольний доступ до українського ринку і надмірного тиску на українських виробників в процесі конкуренції. Ну, як теоретично можна так фантазуючи сказати, що дійсно там українські там виробники повинні будуть якісь вживати заходи з метою там відповідності нормам і стандартам, які в Європейському Союзі. Але уряд над цим думає, Міністерство аграрної політики над цим думає. Наразі Міністерство економічного розвитку та торгівлі розробляє національну програму з виконання угоди про асоціацію. В ній буде міститись чіткий перелік тих завдань, які стоять перед урядом і взагалі перед державою. Це йдеться в першу чергу про адаптацію законодавства до 59 регулюючих актів Європейського Союзу в сфері якості, там, поводження з продуктами харчування, там, ГМО там, і так далі. От. І якраз цей перелік заходів дозволить нашим товаровиробникам уникнути будь-яких негативних наслідків, які гіпотетично могли би виникнути, чи які, на жаль, останнім часом деякі наші партнери наводять як катастрофа для України. Ніякої катастрофи не буде, навпаки, буде рух вперед, буде постійний розвиток.
Зрозуміло, продовжити недоліки. В перші роки буде відбуватися зниження експорту зернових до Європейського Союзу, і чи треба через це експортерам переорієнтовуватися на якісь інші ринки?
Однозначно, в найближчі роки після підписання угоди про зону вільної торгівлі практично ніяких змін в експорті саме зернових не відбудеться. Чому? Першою причиною є те, що експорт зернових до країн Європейського Союзу залежить від кон'юнктури світового ринку, тобто від балансу попиту пропозицію на певних ринках. Якщо Європейський Союз в певні роки виробляє менше зерна і в них виникає потреба, тоді вони, звичайно, шукають, відкривають свої ринки, знижують імпортні мита і дозволяють імпортувати продукцію. Як я вже наголошував, у 2012 році експорт зернових склав 7,8 мільйона тонн зерна. Найменший за останні 10 років, найменший експорт складав 329 тисяч тонн. Тобто, ви бачите, в якому широкому діапазоні коливається експорт зернових.
Велика різниця, так.
Європейський Союз відкриває кордони для високоякісної пшениці, для пшениці твердих сортів, тому що він є традиційно виробником високоякісної продовольчої пшениці та експортером, є одним з найбільших в світі постачальником цієї продукції на ринок. І в той же час він є імпортозалежним на ринку кукурудзи, тобто він є нетто, Європейський Союз є нетто-імпортером кукурудзи. Саме якраз от в 2012 році Іспанія не добрала великі, великі обсяги врожаю кукурудзи, взагалі фуражних зернових, в зв'язку з чим виникла необхідність закуповувати. І от якраз Україна, одна з найбільш дешевих постачальників в світі, поставляла кукурудзу саме в цю країну. Тому, підсумовуючи, хочу сказати, що в найближчі роки ніякого зниження не буде. Навпаки, все залежатиме від експортного потенціалу і, звичайно, від конкурентоспроможності і собівартості вітчизняної продукції. Тому що на поточний момент українська кукурудза, наприклад, є найдешевшою у світі. І за рахунок цього відбувається нарощення саме експорту. Порівнюючи, якщо на поточний момент ціна на вітчизняну кукурудзу становить 190-200 доларів на тонну на базі поставки ФОБ порти Чорного моря, то аналогічна продукція в Мексиканській затоці, американська кукурудза, коштує 220-223 долари за тонну. А в Європі 225-226. Тому існує велика різниця, звичайно, імпортери орієнтуються на більш дешеві ринки.
Тут, якщо можна, якщо дозволите, я би хотів додати до того, що говорив Олександр Васильович, треба пояснити, щоб ви всі розуміли, звідки ця квота взялася. Справа в тім, що в переговорах обидві сторони захищають суто свої національні інтереси. І в інтересах Європейського Союзу захистити максимально свій ринок, І не допустити продукцію з третьої країни. Відповідно, в наших інтересах було свій ринок захистити, отримати доступ до нього. Первоначальна пропозиція Європейського Союзу була, ну, десь в 5-6 разів менша, аніж ту, яку ми отримали. Але обґрунтовуючи цю цифру, ми виходили з того, що, ну, це мінімально можливий такий середній показник за останні 3-5 років, який міг би задовольнити на першому етапі наших виробників. Тому і народилась така цифра, там, що до мільйона пшениці, там, до 650 тисяч кукурузи і так далі. Але що вдалося зробити в переговорах, і це була обопільна, як то кажуть, позиція сторін, отримати рішення стосовно того, що спільні органи, які створюються згідно з угодою про асоціацію, а це Рада асоціації, Комітет асоціації, вони матимуть право приймати зобов'язуючі рішення для обох сторін. Тобі ж, якщо ми вибираємо квоти, і якщо європейці бачать, що вони потребують більше нашої продукції, то ми можемо вести мову про збільшення на наступні роки цих показників і без внесення змін до самого тіла угоди, а вносячи зміни до додатків через рішення цих органів, збільшувати ці квоти. Ведь насправді ж, який головний, як то кажуть, закон економіки? Попит формує пропозицію. Якщо буде в Європейському Союзі попит, то відповідно ми, як країна, яка може виробляти якісну продукцію, яка може найдешевшу продукцію через економію на транспортних затратах, як вірно колега тільки що говорив, можемо поставляти цю продукцію. І я не бачу ніяких, знаєте, серйозних загроз тому, що це буде якась стагнація чи ще щось. Це перший крок до цивілізованого, як то кажуть, ринку, до великого ринку, перший крок до цивілізованих відносин в сфері торгівлі злаковими з Європейським Союзом.
Олександре, я хотів би ще уточнити, наскільки мені зрозуміло, то постраждають виробники низької якості зерна, слабкі підприємства, непереозброєні, які виробляють зерно там з високою собівартістю.
Звичайно, ні, тому що крім Європейського Союзу у нас ще залишаються інші ринки збуту. Це країни Північної Африки, це країни Близького Сходу. І я знову ж таки наголошую, що Європейський Союз позиціонує себе як експортер високотехнологічної, високоякісної продукції і завозить сировину. От якраз Україна має великий експортний потенціал по фуражній групі зернових. І велику частину цієї збіжжя можливо експортувати в Європейський Союз. Хочу додати, що в проєкті угоди, і саме в додатках, що стосується тарифних квот, прописано, що дана квота кореспондується не тільки з зерновою групою, а й з групою номер 11, це продукти переробки зернових культур. Що це означає? Що якщо 950 тисяч тонн дано для пшениці, це дано для пшениці та борошна. І тут якраз є великі можливості в українських підприємств, саме харчової промисловості, адже борошно є товар з більш високою доданою вартістю. І, звичайно, що збільшуючи експорт даної продукції, ми Економічний добробут і вигоди від цього значно зростуть. Ну, скажімо, якщо порівняти ціну на пшеницю, вона становить на поточний момент 245 доларів, 245-255 доларів за тонну. На тих самих умовах борошно коштує 320-315 доларів на тонну. Тому ось в даному контексті є великі перспективи до нарощення не тільки зернових, а й продуктів їх переробки.
Я би хотів тут теж ще одну річ додати. От я говорив про інвестиції. От зараз, наприклад, нещодавно приїжджала, ну так як не можна з точки зору реклами називати назву, одна з великих американських компаній. Вона веде переговори з урядом про те, щоб побудувати найбільший в світі, от зверніть увагу, найбільший в світі завод, який буде виробляти якісне насіння, з тим, щоб врожайність зернових була вища, і щоб їх не доставляти звідкись за кордону, а іменно в Україні. І зрозуміло, що уряд це підтримує, вже виділяється земля, скоро піде цей проект. Швейцарська компанія, теж не можу називати її, як то кажуть, назву, теж спочатку імпортувала, зараз задумується про те, щоб будувати в Україні, вкладати, а це, ну, по суті, йдеться про сотні мільйонів доларів, євро інвестицій. Розумієте? Якби ми не вийшли на підписання угоди про асоціацію, то інвестори б не отримали цей сигнал, і вони б не будували, не вкладали б в Україну і в аграрну галузь. Тому це дуже серйозний, як то кажуть, чинник, який треба враховувати. Через це якраз тих виробників, які виробляють там неякісно чи менш якісно, ніж в Європі, продукцію, їх буде все менше і менше і менше.
Зрозуміло, з недоліками ми закінчили, з внутрішнім середовищем.
Можливо, я по недоліках хочу додати, що ну, сьогодні в засобах масової інформації, взагалі всі експерти, звичайно, прості математичні розрахунки показують, що Україна спроможна виробити підвищити врожай зернових до 80 мільйонів тонн, 90, навіть до 100. Але дані цифри ставлять певні питання як владі, так і бізнесу. Чому? Першим проблемним питанням є недосконала інфраструктура. Тобто на поточний момент вона повністю задовольняє експортний потенціал країни. Як недолік є низька пропускна здатність наших портів. На поточний момент вона оцінюється на рівні 35 мільйонів тонн. 34-35, ну це експертна оцінка. В цьому році, як казав Вадим Валерійович, експортний потенціал нашої країни по зерну, по експорту зерна складає 28-30 мільйонів тонн зерна. Відповідно, її достатньо, щоб інфраструктури достатньо, щоб забезпечити експорт такого об'єму зерна. Але якщо експортний потенціал виросте в рази, тобто до 40, до 50 мільйонів тонн, звичайно, необхідні інвестиції. От якраз підписання угоди про зону вільної торгівлі відкриває для нас можливості, тому що це Рух на зустріч Європі – це покращення інвестиційного клімату. Звичайно, будуть вкладати бізнес вкладати гроші переоснащення існуючого обладнання, будуть будувати нові елеватори, нові перевалочні потужності. І це буде мати додатковий позитивний ефект.
Дякую. Ну, ми вже плавно перейшли до аналізу зовнішнього середовища. Я прошу слайд про можливості. Вадиме, які можливості відкриває співпраця з Європейським Союзом для зернової галузі? Дешевші кредити, це так для початку.
Ну, інвестиції, дешевші кредити, ринки збуту, ну, престиж якийсь там і так далі. Їх досить багато.
А з приводу залучення нових технологій, є вже якісь плани, як треба готуватися зерновиробникам і зернотрейдерам до Європейської асоціації з приводу того, щоб нарощувати це виробництво? Ви вже сказали про будівництво заводу, який буде виробляти високоякісне насіння. Які ще є плани?
Ну, вичерпний перелік заходів всіх і планів, які необхідно вжити і уряду, і бізнесу. Ну, ясно, що як рекомендація з точки зору роботи згідно з цією угодою, буде міститися в національній програмі. Зараз вона готується. Ось. Але ми, як то кажуть, не чекаємо якогось папіра, документа. Уже зараз йде робота, постійно проводяться наради з асоціаціями товаровиробників, з самими виробниками великими, на яких йде роз'яснення, що чекати, як треба переозброїти підприємства і так далі. Але повірте, це рух двосторонній рух, рух назустріч. Як уряд зацікавлений в тому, щоб були більш сприятливі умови, так і сам бізнес. Тому сам бізнес, він звертається до уряду, що треба зробити те, чи те, чи те. І великі агрохолдинги, вони мають свої внутрішні плани роботи з точки зору, яким чином підготуватися і так далі. Тобто ніхто тут нічого не чекає, ніхто, як то кажуть, не спить. Це кому важче, я би сказав, можливо, десь фермерам. Але все одно ми спостерігаємо, що постійно відбувається якийсь такий процес укрупнень, об'єднань з тим, щоб можна було купувати більш потужну і якіснішу техніку, нові технології застосовувати і так далі.
Дякую. Олександре, які є технологічні можливості для розвитку української зернової галузі після асоціації з ЄС? Ми прийшли вже до можливостей.
Що стосується можливості, повторюсь, що це інвестиції. Інвестиції в що? Перше, це інфраструктура, транспортна система, яка є слабкою ланкою в логістиці на поточний момент. Адже, за даними Укрзалізниці, на поточний момент в Україні налічується близько 8 тисяч зерновозів. В той час, коли після здобуття незалежності в Україні у спадок залишилось близько 15-16 тисяч тонн зерновозів. Тобто Якщо в найближчі 5 років не будуть закуповуватися зерновози, які на поточний момент не будуються і не закуповуються, то значно зменшиться вагонний парк. Тому, відповідно, відкриття кордонів з Європейським Союзом, можливо, відкриє доступ до більш дешевих кредитів, до більш високотехнологічних.
Тобто агрохолдинги самі купуватимуть собі зерновози, вони вже мають таку можливість.
Звичайно, тому що на поточний момент трейдерам невигідно купувати зерновози через їхню високу як і собівартість, так і досить велике фінансування саме будівництва зерновозів, і
І той залізничний тариф, який є, він не дозволяє купити їх швидко.
строк окупності досить високий. Тобто деякі аналітики оцінюють його до 10 років і заморожувати кошти у, скажімо так, ну, на такий тривалий час бізнесу невигідно. Тому, звичайно, це оновлення вагонопарку, будівництво елеваторів, тому що Європа безапеляційно займає лідируючі позиції в світі по якості та, ну, скажімо так, високотехнологічності елеваторів, займає перше місце. Тому, звичайно, якщо буде відбуватися імпорт та будівництво в Україні таких елеваторів, ми значно зміцнимо свої конкурентні позиції як в світі, так і на європейському ринку.
З приводу логістики розвиватиметься річкове сполучення для перевезення зерна. Наскільки мені відомо, раніше воно було досить розвинене.
Раніше було досить розвинуте, потім відбувся спадок. Кілька років назад українська компанія відродила традицію будівництва барж та перевезення річковим транспортом, значно знизила логістичне плече, вартість логістичного плеча до портів. В цьому вбачаються досить високі перспективи. Єдине, що дана українська компанія орієнтувалась на українських виробників барж, тобто на Херсонський, здається, суднобудівний завод. Тому
Ну і зрештою це в тренді Європейського Союзу до екологічності.
в тренді, звичайно, звичайно.
І я хотів би ще закінчити вже SWOT-аналіз, розібрати загрози, які є для українських виробників зерна і експортерів після впровадження зони вільної торгівлі з ЄС. Які там є загрози там, з приводу конкуренції, наприклад?
Ну, є два типи загроз: внутрішні, зовнішні. Внутрішні, як я вже говорив, великі загрози з точки зору конкуренції і тиску з боку європейських товаровиробників ми не очікуємо. Можливо, десь буде, ну, знаєте, якесь занепокоєння по питанням пристосування своїх виробництв до норм і стандартів Європейського Союзу, але це тимчасове таке явище. А зовнішні загрози, вони відомі, вони зрозумілі, про це пишуть в пресі, про це говорять на всіх зустрічах.
Зовнішні?
В першу чергу це стосується Митного союзу.
І аналізуючи цю ситуацію, ми бачимо, що може бути певний такий шоковий період декілька місяців, коли Митний союз буде створювати певні бар'єри для українських товаровиробників. Але і уряд України, і президент, і, безперечно, що наше міністерство робить все для того, щоб упередити ці шокові тенденції. Ми ведемо постійні переговори, перебуваємо в постійному контакті з нашими російськими колегами. Буквально через тиждень відбудеться міжурядова комісія з питань співробітництва в Росії, передуватиме їй підкомісія з питань сільського господарства, от, під час якої ми будемо проговорювати цю тему. Ведемо мову про створення робочих груп на рівні експертів з тим, щоб опрацьовувати питання, пов'язані з регламентами, які приймаються в Митному Союзі і так далі. Тобі ж загрози є, але при добрій волі обох сторін їх можна уникнути, їх можна розв'язати на стадії ще зародку. На моє глибоке переконання, для країн Митного Союзу членство чи не членство, а запровадження відносин асоціації і, зокрема, створення зони вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом, воно вигідне. Тому що через Україну і в країни Митного Союзу підуть нові технології, інвестиції, кордон ближче.
Кордон ближче.
Тут якби бар'єри, вони пропадають. А Україна, вона є природнім партнером як країн Європейського Союзу, так і країн Митного Союзу, і СНД в широкому контексті. Крім того,
Зрозуміло. На жаль, у нас закінчився час, ми не зможемо закінчити. Це був профільний інтерес на БТБ. Ми говорили про стратегічне планування розвитку зернової галузі до асоціації з ЄС. Побачимось по буднях у цій же годині в цій студії. Дякую вам.